Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радістю плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Плескаємо, плескаємо нашим діткам. Плескаємо.
Хлопчики і дівчатка, гляньте, скільки сонця. Сонні, сонячні зайчатка скачуть під віконцем. Навколо сонце й квіти, і спів дзвінких пісень. Стріна- Зустрічають наші діти весни святковий день. І розпочати наше свято хочуть Віка Кілінська і Яся. Де наша Яся? Ну, ходь сюди.
Справді, дівчинки, повертайся до мами. Вікторія, пісенька. Чуєш?
Чуєш, жабенят струмки, чуєш, дзюрчать пташки, глянь на орлі бруньки, в синім небі журавлі, перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна чарівна, ось іде до нас весна. Скоро пролетять гаї, голосисті солов'ї, будуть радо щебетать, буде весну гулять.
Ілюша.
Геть.
Де весна йде?
Як?
Є весняний дів, сипав у світи, на поляні сонце світло золоте.
Молодці, поклонились.
Дітоньки, а давайте ми в садочок до нас запросимо сонечко. Сонечко, сонечко, глянь у віконечко, діткам малесеньким з неба засяй. Приходь, Ромчик.
Дзвінко пісню заспіває нам сьогодні.
Ромчик, що це нині?
Що це нині є за свято, що гостей прийшло багато.
Яке, діти, свято?
Свято любить.
То любить.
І для матусь ми заспіваємо пісню «Сонечко всміхається». Прошу.
Молодці. Сідаємо. Твою маму хоче привітати Володька.
Ми вас.
Ми обіцяємо рівно любити, завжди шанувати, завжди берегти. Матусям рідненьким бажають всі діти сто років у радості, щасті цвісти.
Поклонися. Молодчинка.
Молодці.
Усміхається лагідно сонечко, визира за весняних гілок, бо сьогодні синочки і донечки запросили матусь у садок.
Діточки малесенькі, всі такі гарнесенькі, дружно в коло стали, для мами пісню заспівали. Діти, встали.
Прошу, сідаємо. Так, ще віршика розкаже Володя. Ой.
Ой, як гарно навкруги, чути подихи весни.
Чш. По гілках.
По гілках стрибають і пташки співають.
Пташки. По гілках пташки стрибають.
По гілках пташки стрибають, соловейка скрізь співають. Пташечки співають, сонечко вітають, сонечко сміхається, теплом розливається.
Дай сюди. А до нас, дітки, завітав метелик, залетів через віконечко. Ми щось засиділися, а давайте пограємо з ним в гру. Прошу, встали всі, взяли за ручки, пішли навколо. Так, Сашуля. А де ти метелик, метелик? Де ж це наш метелик? А ось. Показали, які ми гарненькі. Хвостик, квіточки. Ой, чого ти метелику по полю літаєш? Може, краще із квіточка собі вибираєш. Ой, як станеш вибирати, то ми будеш цілий день Бо ми всі гарненькі. Потанцювалися. Ось такий чудовий метелик у нас.
Дівчатка, сідаємо.
Поплескаємо нашим метеликом. Тихенько, тихенько, сіли всі тихенько.
А ще хочуть привітати своїх матусь Нікіта, Віка Білінська виходить ще раз. І Аня. Аня. Нікіта.
Хто найбільше із усіх любить нас, дітей малих, хто про нас найбільше дбає, хто нас щиро доглядає? Мама дорогенька. Хто, як щось у вас болить, цілу ніченьку не спить, хто найкращу казку скаже, як дитина спати ляже?
Віка, сьогодні день.
Сьогодні день ясний, ясний, і світла так багато. І перший день весни говорить свято мами.
Анька.
Як настане вечір, тихо і легенько, українську пісню каже мені ненька, каже мені казку рідними словами. Ох, яка то люба, мила казочка від мами.
Поклонились.
Поклонилися. Ще наші любі діти підготували пісню Коломийку. Прошу встати.
Стали всі гарненько. Взялись. Всі. Кружляйте.
Кружляємо.
Покружляли.
Кружляємо. Кружляємо.
Пружинка. Пружинка, ти Молодці, поплескайте.
Матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає.
Нікіта. Як?
Як земля навесні розквітає, квітна усмішка, мамо твоя, обніму я тебе, привітаю, свято матері ненько моя.
Аня. Владик хоче віршик розказати. Владик,
Мамі заспіваєш?
Мамі заспіваємо радісних пісень, а нашу маму привітаємо цей святковий день. Добре знають діти, великі і малі, від усіх найкраща мама на землі.
Владик. Роман, дзвінко пісню.
Пісню заспіває, маму сьогодні ми здивуємо, гопачок затанцюємо.
Владик, я прошу.
Владик.
Ясною лялечку, хоч матінку кохаю.
Витягни ручку.
Мати.
Мати вміє, готує,
Цілує.
ще й веде мене за руку у садочки У садочку на школі всі пізніше ніколи.
Молодець, тільки дуже тихенько.
Ми молодець. Ми навчимося, ми навчимося. Молодці, поклонилися. Ну що ж, а зараз танець гопачок. Прошу всі встати. Взяли за ручки.
Зупинилися.
Пружинка.
Пружинка. Пружиночку. За руки, ручки.
Пішли. Стовпчик, ручки на поясочок.
За ручки взялися.
Молодці.
На місця.
Ось такий гопачок у нас. Оленочка, йди за ручку. Поплескали наші. У небі прозорому сонечко сяє, на мамине свято струмочок співає.
Про те, що нарешті настала весна, а мама у кожного з нас у світі одна.
На завершення своїх мам ще раз вітають із Миколка виходить на середину, Максим з квіточками, Яринка, Віка Скобало. Ірина, будь ласка, на серединку виходить. Нікого не забула? Нікого. Микола, ви
Моя нене найдорожча, наймиліша в світі, про іменини сусід від мене ці квіти.
Максим, ми.
Ми на свято принесли квіти. Ми на свято принесли квіти.
Віка. Хочу. Віка. Робимо.
Зробимо із квітів цих ми букет чудовий. Подивіться, ось який різнокольоровий.
І Яринка. Ліля, Яруся. Біля мами.
Ми для мами, ми для наших матусь принесли ці квіти. Зараз квіточки усі подарують діти.
І ще Яринка хоче розповісти. Яруся, не встидайся. Біля мами, кажуть діти. Добре. Ну, вона ще маленька, наступний раз обов'язково розповість, правда? Поклонилися.
Дорогі наші мами, ми пишаємось вами. І в цей чудовий час ми ще раз вітаємо вас.
Любі милі мами і бабусі, спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи і добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру. На цьому наше свято підходить до завершення. Наші дітки під музику вітають своїх матусь ніжними гарними квітами. Ви вітаєте своїх мам.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.